На дивані я сиділа. А там Алочка, поки вона прийшла, дзвонить, дзвонить телефон. І вона до мене і що, телефон дзвонить.
Ну, ти.
А я поки знайшла його, там він чорний, я його там дивилася.
Коротше, ми були в городі, мама сиділа з нею. Та на вулиці холодно, кажу, то ти дуже з нею, ну, не виходь на вулицю. Ну, коротше, главарь молодої команди і сама, сама дерзка молодої команди. Ось зараз покажу, що вони роблять. Ні минути, ні хвилини спокою, да, Сергіївна? Розкажи, що ти робиш.
Та як спокій є, все, аби тільки тепло, тепло.
А воно, а не буде тепла. Тепло ж буде, тоді б і робила. На що ти зараз оце робиш?
Оце, ну, то Саша зараз мені корзинку поцепив. Я Сашу утром він мені зняв, а тепер повісив, а потім я ще подивлюся, що з ковром робити. О. І так потрошечку буду під Алочка сидіти. Я сьогодні не планувала коло качелі. Я думала, що я на вулицю вийду.
А то ж там на вулиці гарчиця посходила, оту, що ти казала, що Юркові давали семена, я ж їх остатки, то гарчиця, то хай воно перекопається. Я думала, то оте зелене. Що, а те перекопається, нехай воно буде. Ну, можна його зірвати і просто так кинути, щоб воно підсохло потім. Я вам зараз покажу, що вона робить. Йдем, проведеш екскурсію. Так, ідемте, молоді командири. Дивіться, бачите, куча. А оте бельё ма собери в машинку і постираю його.
Ага.
Ви вже зрозуміли, да? Саша зняв качелю, подушки. Бо бабушка робить. Зараз вона вам проведе екскурсію. Глянь, це ж терпець такий повинен бути, що вона все, вона повбирала свої оті значки. Диви, плед. Плед поцепила. Диви, зато каже, тут тепло, та тут ти правда, що зробила, що можна і спати вже зимою.
Да, тепер уже не буде ні сквознячку.
Ну, коти ж залазять зараз.
Не, не буду залазити, Алла. Уже ж нема куди їм.
Так вони ж усюди залазять. Ви сюди.
Ага, я тут зроблю так, що не.
Ти думаєш, вона сюди не прийде? А, ні, там щось.
Нема, нема, ні, ні, ні.
Коротше, бачите?
І туди ні. Уже
Будуар. Просто будуар.
А тепер ось
А чого ти оте не пришила до того?
Не треба, воно все одно, але ні дує, ні сюди, а так вітерцем. Тут же Ні.
Боже, а оце я хотіла повикидати, бачиш, ну це правильно. Воно всі. Так а чого ж ти не зробила? Там же їх дофігіще оцих шторочок.
Дві знайшла.
Ні, там в шкафу. Ти в шкафу брала отут?
Да.
Та їх ж це ж вони на кухні висять, їх там багато, не на горищі. Ну, зробила б тут і з цієї сторони однаково.
А ну них нічого досі, його все одно не видно з цієї сторони.
Аби чистенько і все чисте, все.
Короче, ти представляєш, да? Тут картонку.
То тільки, а де ж це що, я щоб повісив, а я б ще подивилася б, що мені далі. Бачу, дірки всі позатикала. Все, нема ніде, ніде, ніде. А, треба буде, доця, трошечки мені клейонки.
А оце хіба не ниже отак було, ма?
Ні, так само й було.
Та ні, воно ж там регулюється.
Та ну хто б же ж його?
А ти просто потягла, і воно відкрилося. Воно ж буде мені кажеться, воно так рівніше було.
Ні, ні, ні.
Чи ні?
Ну, як висить ковёр, так воно тобі казалося так.
А може і ні.
Ні, так ще стоїть, воно навіть з місця не. А я ще. Оце отут треба, щоб дощ не мочив його.
Та хай воно мочиться, викинемо быстрей, бо.
А з цієї сторони хорошо.
Ну да.
Осталося там, там клейонкою обтянуто, оце ще я не закінчила.
Хай моче.
Оце. Уже я пішла в хату, щоб оце. А потім я ковёр повішу сюди, доця. А знаєш як? Поможи мені ковёр повісити.
Та ти це спочатку ж треба качелю повісити.
Так.
Хай та качеля постоїть, провітриться трохи.
Качелю. Та вона й провітрила, доця. Я ж поскладаю його хоч на ту, а то вдруг погода яка.
Дуся, ти будеш в будуарі в цьому лежати чи ні, Дусь?
Буде.
<laughs> Буде.
Каже, я залізу і буду китатися. О.
Короче, це не бабушка, це
Отак. О, а ще ти знаєш що, Алла, я думала за оту, давай купи клею, та ми його отой забор приклеїмо так, щоб він, а Саню не мучитимемо копати.
постирала ті ж.
Воно таке сюди-туди та й повернеться, та й викинеш.
Ну да.
О, а я хочу зробити той уголок, ящик отой так, о, типу приклеїв.
Все в твоїх руках, ма.
А?
Все в твоїх руках, роби, що хочеш. Це вона за ложки за забор.
Да. А мені, тому що Саша буде мучитися.
Та чого він її?
Скільки із землі, Алла.
Ну да.
Ну, землі немає, я не буду забуду на себе.
Короче, Дуська, ви молода команда вже просто <laughs> офонарели.
Да.
Короче, будуар. Будемо спати в будуарі.
Ну, це не повісив, оце мені.
Та повіси, зараз підожди, переносимо.
А, давай я носитиму, що.
Ні, не треба нічого носити. Оце теж постирати, мабуть. Ні.
Да, я все.
Ні, ну це не воняє.
Ні, ні, те не треба, доця. Ні, воно ж під сподом. Ти що?
Це не воняє.
І подушки ні, я ж познімала алки.
І подушки не воняють.
Уже все нормально.
Подушки не. Так що. Це те, що сидимо, да?
І це почистила, га?
Це, що сидимо, да?
Ага.
Ламається вже фанерка.
Ага. Де ламається?
Та ну, батько напругнута.
Доска, да, воно дуже. Ну так, жовто.
Саня і так там вірьовку натягнув, щоб не провалювали.
Таня вірьовки понатягував, і воно хорошо. А тільки, мабуть, вірьовки трошки розсунулися, чи я не знаю.
Та для твоєї дупи хвата, я не сідатиму туди. Шалашних діл мастер продовжує роботу. Що ти тут? Ой, як тут погано видно, то що Біля вікна сидить. А що це ти тут оце валаєш із штанів?
Доця, такі гарні шнурочки і крепке.
А зачем шнурочки?
А я ж от шнурочки сейчас шию.
Оце?
Да. На петельки, ось, на петельки.
Крепке? А зачем тут петельки? А що це в тебе не по феншую, що в тебе красні, а не зелені?
Петельки зняв. Хто?
Зав'язки.
А, доця, їх не видно ж, я їх, то, ето, яке кріпке, таке я й пришиваю, щоб не порвалося. Дивіться, скільки пробуло. Воно ж не видно, воно внизу до труби отам аж.
Це до труби прив'язувати, да? А що воно порвало, що ти треш, нові зав'язки робиш, чи що це?
Ні, я ж ось роблю, доця, щоб закривати ж, зроблю закриті двері для котів, гадів.
До ковра пришиєш.
До ковра повіце, а до цього я пришиваю ось ці петельки.
Тоді треба густенько, щоб не залізли вони.
Я ось, я міряю. О, диви.
Короче, гля, інструктор.
Диви. А тільки, доця, тут воно дуже так, дуже вже таке слабе.
Нет, конструктор. Гниле, да?
Ну нічого, воно видерже. Отак. О, бачиш, петелька на рівному розстоянні. Сюди він голову не всуне, тому що там ковёр же ж буде ще.
А мені кажуть, ті коти, вони кругом пролізуть.
Не проліз. Алла, ну як він пролізе, як отака щелка буде. Це треба щелку запхнути треба.
Ну, занимайся, занимайся. Що я тебе можу сказати? <laughs> Сидить 3 часа, не запхне голку в нитку.
Ну,
Та я б уже кинула у цю.
голку, доця, спасибо, доця.
Знаєш би, де оця штука в мене вже була?
Та ну хіба, ну, доця, ну як таке закинути, як його треба робити все одно?
На Деївській горі. Сидить, от говорю, що ти там робиш? Вона каже, вже сижу часа два, не можу голку <laughs> вставити в нитку, Боже.
Я мені стидно вже, доця, до тебе лізти. Другий раз ти таке щось робиш.
Так ні, тут же ж прислала жіночка. Ну вони рвуть, воно не годиться.
Доця, ну ти ж бачиш, що 3-4 рази й рве.
А між прочим, мені казали, що ще в людей таке є, кажуть, таке саме. Це не ми дураки, це просто конструкція така.
А, ну так. Що ж вони придумали, хто гроші за рецензацію получив.
А чого ж ти наперстоком не пользуєшся? Я ж собі наперсток купила, дивися.
Я пользуюся там. От як пуговиці буду пришивати до этого, там буду наперстком. Ну я пользувала.
Отак же ж одіваєш його і.
Я де толст ним тільки пользуюся, але тому що
Тут же ж можна так стягнути, щоб тобі на пальчика було більше.
я лібо як. І так пхаю, а другий раз на пальця не налазить.
Ну, от. Коротше, було б тільки куплене, а так. А дивіться, що у нас є ще, пам'ятаєте?
Спасибо, доця. Це є.
А красивіше і, ну це ж, бачите, ця дирочка для машинки. Отак ставиш там такий, отак.
А ми було й малими, Алочка, так хотілося на високих каблуках, ото, знаєш, як, і ото ми в носки ставили отак, а потім отут обділо, а воно раз, два станеш і завалиться.
І оце, да? Ага. І зламалося. З нитками, напевно, треба було ставити. З нитками б не поламалося.
Та й ми ставили, і нитками ставили все.
Наскільки було раніше, бачите, дерево, все це, копійки.
Їх таких багато у нас цілий ящичок, який,
Скільки років цим ниткам, Боже, Боже.
Боже, навірно,
Ти знаєш, що мені здається, що це ні, що це більше таке десь 90-х годів, а може навіть 2000-х.
Ні, ні, ні.
А мені кажеться, що да, тому що ота була трошки вище, і от тут форма друга була. Можливо, ні.
Я сьогодні дзвонила мені та, як вона. Ой, яка молодець у тебе дочечка. Я кажу, молодець, я знаю.
Хто це?
Василинка. Я колись набрала Василенко із Кауші, в Кауші.
Ой, треба піти поздравити Лілю. Мгм.
Каже, не їхала на дачу, бо там сніг лежить.
Так у нас теж сніг кругом йде. Це нас трошки Бог, якось Бог нас.
А каже, Свята приїде з Італії відпустку, в неї чоловік на 10 років
Хай пороблять, правильно все.
моложе за неї.
А це ОТК контролює, що до чого. Бабушка тут, значить, під потім качелю робить. Ну, дуже холодно на вулиці сидіти, що. Вчора сиділа, я еле загнала сьогодні. Так що,
Ой, яка холодина. Сьогодні холодніше, ніж вчора.
да, молода команда.
Сьогодні взагалі сонце не вияснило.
З утра було сонце. А ти бачила, як ночі, як луна світила, місяць? Ой, видно, ну прямо видно, хоч можна вийти й шить.
Я сьогодні дивилася, Як вило, як вило.
Така луна кругла, повна. Да, ну-
І ночі, і утром, якби їхали робити. Як вони вже
Бачиш, яка в бабушки модна шляпа.
Да, так удобно, Аллочка.
Вона суша. А тобі голову не даве.
Ні, не дави, бо дуже дує. Я вчора пов'язкою пов'язала.
Так, а що в нас тебе в'язаної нема? В'язаного діла та й ходи.
Ні. Я десь діла у ту свою клітку,
В клітку. Так вона в шкафу була, ти ж її перекладала.
той шарф там висить.
Ні, там шапка була. Я дивилася ще, то шапка.
О, а я шапки не знайду тут.
А воно давив голову це.
Ні, не дави.
Не дави?
Не дави.
Ну, як хочеш, не дави.
Воно ж бачиш, як і тут, і тут, воно он яке.
А це, бачите, куртка мех отпорола, і так удобно в неї. Вона така тепленька ця куртка.
Так вона, Алла, так вона ж легша наскільки.
Ну так, да, звісно.
І оце не путається в мене, от воно ляпнуло. Воно.
Кинув, постирав, і вона так не збивається, як ото Дімкину. А ти Дімкину розтюхкала?
Да я тільки полізу, як коли ето, буду жива, полізу, ето, петельку, я ж не зробила всю роботу, Алла. Петлю ту, що вішати, вона Та я ото ще должна.
А, одірвана, да, там була? О, бачиш, стимул треба жити, щоб дожити до следующего сезону, но ще в следующем сезоні ще надо, щоб Дімка прийшов, куртку одів і петельку поремонтувати. От бачиш, ціль є.
Я Обязательно полізу,
Як тепло буде.
Як тепло.
А ти ж там шить на машинки шиєш.
Ну, шию, То я ж туди Не тягне.
Щось ти мало стала лазить туди. Там ремінь не тяне, да?
Я боюся.
Надо Сані сказати, він підтягне.
А і ремінь треба підтягнути. А то Саня мені зніме її, на стіл поставить, я її на ніч накрию. І А оце б же я руками не шила, доця, я б машинкою пошила.
А що ти шить будеш? А, ну да. Все, значить, бачиш, стільки роботи, шить не перешить.
Саня.
Уже не воняє постіране, ма?
Ні, ні, ні.
Не воня? Знаєш, що саме більше воняло? Зелене плаття твоє.
І воно ж висіло на перилі.
Ні, вони його там стягли, видно.
Ага.
І ото на ньому кублилися, і воно саме більше воняє. Я не знаю, як оті люди, що держать котів, чи вони, може, не воняють їм, чи я не знаю.
Ну, воно мені. Та чого там воно не як ось у Валентини Володимирівни.
Ну так воняє, чи то мій нос.
Каже, 5 днів нема. Я кажу, ти його купаєш?
Ай.
Каже, ні, не купаю. А я кажу, хай Бог не милий. Вона каже, а він же ж такий ласкавий у неї. Ну,
Ні, ну діло в тому, що те, що він бігає, ні, вони ж воняють, то що вони сикають ото. Вони ж тобі, бачиш, обси, вони зараз ще мстять, що Дуська во дворі, вони ж чувствують. Ну нічого.
трошечки ще ось буду гребти, погребуся. Було три кучі, а це щось, чи Дуся поламала ногами своїми.
Ні, вони дуже хитрі, вони лазять там ночі, коли Дуська в хаті. Та про тебе крутиш. Командир. Бачиш, яка у нас команда молода, це старша, того немає. Саша поїхав, кранік щось тече опять з печки. А ця отика, вона начальник, вона тільки провіряє. Її діло спать.
А Саня це
Прораб.
прораб, да, бо без нього ні сюди, ані туди.
Прораб.
Бо тому що він сильний, каже, я вчора, да, я, синок, помогу тобі.
Та й ми сильні теж.
А він каже, що ви мені тут поможете, ви тільки помішаєте.
А що він робив?
Корзину вішав. Я кажу, одну сторону хоч подержу, а він тільки та качелю, да.
Яку корзину? А, качелю. Я думаю, яку корзину, думаю, де корзину.
А він раз, два і поставив. Я кажу, ой, спасибо тобі, спасибо. А я мучилася б хрень чи хрень. Алочка, я б мучилася, знаєш як?
Наверно, дзвоне.
Воно ж невдобно, вона міша. То я ходила кругом, кругом і провітрилася, да.
Конечно, да. Та й вона провітрилася трохи. Короче, як буде вже готове, то буде отдельне відео, і ми вас запросимо качатися на этом, да?
Да, я ще
А то бабушка що то давно вже забросила канал молодої команди, нема коли. То лікарня, то це.
доця, не. Та і, та,
Давайте я куплю телефон, такий будеш знімати сама. Хоча це мене, я з ума зійду <laughs> розказувати оце.
не надо, доця. Ти вже й так, я би тобі голку застромив, а то ще й буде.
Так що це таке, мені важко чи що?
Ти така розумна, що ти раз два та й береш і соображаєш, а я сейчас, я якби бачила, це я би ще герой.
Та як та ти ж. Така розумна якутка. Якутка в воді. Так я теж погано вже бачу, ма, близько.
А як я оце так бачу, то добре, що нічого.
Тебе така голка здорова.
А ото, що ти, як ти її заділа?
Я не знаю.
Вона така
Заділа, сама не знаю.
тоненька, така, лізе хорошо. Алочка, ти бачила ту причину?
Це погано.
Навірно, тобі було 20 лет тільки.
Красна, то тьотя Рая, царство небесне, вона ж була старшим мастером в училищі, то вона мені, ота дівка була на дверях висіла, помниш?
Ага.
Де вона ділась, не знаю.
Ага. А де ви?
Навірно, викинули. Да, коли ото ми ремонт робили, коли стіни ламали, навірно, викинули. Це тільки Саня мог викинути, я б не викинула, це пам'ять. І ото перчинка така була. А де вона? Вона ж висіла в нас там в ванной раніше.
А вона висіла в люльки мої посередині.
А, точно, в люль.
А я зацепаю її головою. Я зараз сняла, Там лежить, я її кудись пришью.
І де вона? Мгм.
Вона ж, це ж пам'ять, Алла.
Мгм. Да.
Скільки вона вже?
Кому та пам'ять тільки нужна, тільки нам. Нікому та пам'ять не нужна. Ма. Ми все собираємо, у нас все забите.
А скільки там голок, треба тобі подивитися твоїми глазами.
Та нас голок куча.
Ти кажеш, де ти взяла голки, де ти? Там голок, Алла.
Так їх заржаві повикидати вже в мусорку їх.
Та я, ото щоб ти сама повикидала.
Ох, та ви, звісно, не повикидаєте, я знаю. Ви все складаєте там на чердаки, якби я туди залізла, то я б там половину викидала все. Отак культурно сложила, і хай люди на мусорки заберуть.
Да.
Кульочки сложи, скільки там одежі, ма.
Да.
Це просто, не, пальто, звісно, твоє жалко викидати, що таке пальто красиве.
Да.
Ну там полно всього, оцих курточок, шмурточок, чи ти їх носитимеш? Я буду носити. Куди? Ось одну влигала і ходиш.
Та я хіба-
Точно як я в оцій. Уже мені стидно, я вже роздіваюся.
думала Дмитру не віддати на весну в город і ходити, ото що дві одинакові.
Ну вона висока, вона може їй не підійти, ма.
Та вона така, як я була, як на роботу ходила.
Ну там футболки є, подавай, хай вони ходять. Я ж кажу, що оця кофта, що дивіться, яка вона пожмакана, вона вже.
А ти її.
А я не можу її зняти. Ото була бордова, тепер ця. Я розумію, що попадає в кадр, думають люди, вона в одній кофті ходить. Ні, я її стираю, але просто вона мені дуже зручна. Отак, а сама кажу, бачиш, а сама така сама. Так, ну добре, бо молода команда працює, я язиком тіліпаю.